Так, отут стояв вулик, тут на трьох рамочках сім'я була. Я її переселив через глуху перегородочку ось сюди. Так, а там уже ще раніше я переселив теж з такого самого вулика. Ось, і вони потихеньку, бачите, злітаються сюди, перебираються. І до вечора вони всі сюди повернуться. А там на семи рамочках через перегородку, вон там сімейка. Ну, я їм трошки такий отвір оставив, щоб вони сюди зібралися. А вечором, я думаю, вони вже тут не залишилися вулику, вони потихеньку всі злетілися сюди. Ось так. Це остання робота, яку я зробив на пасіці сьомого листопада дві тисячі одинадцятого року. Чудова погодка, температура чотирнадцять градусів сьогодні. Все ось так.